Для прикладів розв'язування задач будемо використовувати оцей збірник задач для сьомого класу. І так, приступимо до нашої теми. Задача <clears throat> двадцять сімнадцять. Ліве коліно водяного манометра відкрито. Наскільки відрізняється тиск у балоні, ось балон, від атмосферного? Що ми бачимо? Ми бачимо, що рівень води у правому коліні відрізняється від рівня води у лівому коліні. Наскільки? На двадцять сантиметрів. Тобто дельта H рівняється двадцять сантиметрів. Або нуль цілих дві десятих метри. Питання, наскільки відрізняється дельта П атмосфери від балона? Задача дуже легка. Ми вирішуємо: дельта П рівняється Ро – це густина води, Ж – знайоме наше тяжіння землі, і дельта H. Рішення підставляємо. Ро води у нас манометр водяний, сказано. Ро води тисячу кілограмів на метр кубічний. Тоді тисяча помножити на десять С Ж і помножити на нуль цілих дві десятих метри. Маємо дві тисячі паскалів або два кілопаскаля.
Задача двадцять двадцять два. Унаслідок опускання малого поршня, малий поршень опускався, на, значить, що у нас виходить? H перший один сантиметр гідравлічного преса, великий поршень піднявся на H два рівняється вісімнадцять сантиметрів. Який виграш дає у силі наш прес? Таким чином, F один, це той, що менше піднявся, наскільки більше, ніж F два? Питання. Ми знаємо, що співвідношення сил у пресі F один на F два пропорційно площі S один на S два. Але нам дана не площа, а ход поршня. Тобто треба прив'язати площу до хода поршня. Знаємо, що об'єм перекачаної рідини однаковий. Що з цього поршня вийшло, то в цей поршень зайшло. Таким чином V один рівняється V два. V один це що у нас? H один на S один. А V два це H два на S два на площу. Прирівнюємо H один S один рівняється H два на S два. Питань нема. Тепер з цього співвідношення треба получити оце, щоб прив'язати. Ділимо спочатку на S два праву ліву частину, а потім ділимо ще на H один. І з цього співвідношення у нас виходить ось таке, що S один відноситься на S два так, як H два відноситься до H один. Можете отримати? Можемо. І в першій нашій формулі, ось вона перша формула, заміняємо S один на S два на H два на H один. І маємо F один на F два рівняється H два на H один. І зразу же підставляємо значення. Тут у нас вісімнадцять сантиметрів, тут один сантиметр. І маємо у вісімнадцять разів. Задача двадцять тридцять сім. Це третій рівень складності, тому я буду пояснювати ось на цьому малюнку. У В-подобну трубку налито воду. Оце у нас знизу вода. І в одне коліно трубки заливають шар мастила. Отут залили, бачите, мастило. Мастило. Визначте товщину шара мастила. Ось шар мастила. Бачите, це мастило. Воно відрізняється від води. Якщо поверхні рідин встановились з різницею дельта H, дельта H рівняється два сантиметри. Ось нам потрібно H мастила. Як вирішуються такі задачі? На межі мастила і води визначаємо точку А. І на цьому ж рівні визначаємо точку Б. В цих точках рівень П А рівняється П Б. Один рівень. З чого він складається? Точки Б. Точці Б. П, Б. Це оцей ро води, зверху стовпчик води. Далі Ж і H води. І додаємо атмосферний тиск і тут, і тут. П А атмосфери і П А. Ось тиск точки Б і П атмосфери. Тиск точки А. Це буде шар мастила, мастила, ро мастила, Ж і H мастила. Так як так, ліві частини рівні, приравнюємо праві. Ну, тут же також тиск атмосфери. Записуємо це рівняння. Ро мастила, Ж, H, це ми оцю пишемо, H мастила рівняється, а, плюс П атмосфери рівняється ро води, Ж, H води, Д плюс П атмосфери. П атмосфери з правої частини рівняння викидуємо, скорочуємо, Ж скорочуємо. Що у нас осталося? Ро мастила, H мастила рівняється ро води, H води. Нам потрібно H мастила. А ми бачимо, що висота води, шар води, H води – це не що інше, як мастило, H мастила, мінус дельта H. Дельта H. Підставляємо замість H води оце, що ми маємо. Ро мастила, H мастило рівняється ро води на H мастила мінус дельта H. Розв'язуємо це рівняння відносно H мастила. Одне невизначене H мастила. Це не важко. І ми получимо ось такий вигляд. H мастила буде рівнятися ро води, ро води мінус ро мастила на дельта H. Ну, дивимось значення ро води це тисяча кілограм на метр кубічний в довіднику, а ро мастила це вісімсот кілограм на метр кубічний. Підставляємо. Дельта H є. Підставляємо і що у нас виходить? Виходить ось що. тисяча, тут тисяча мінус вісімсот і помножити на два. І маємо десять сантиметрів. Якщо що не зрозуміло, пишіть у коментарях, я буду вам відповідати.